Послышал грохот и понял, что тут ситуация тут неправильная. И когда выбежал, уже машина была в доме. Только осталась одна комната доделать ремонт, дома уже нет.
Ігор показує наслідки страшної аварії, що сталася посеред ночі. Шалена тридцятитонна фура з гречкою протаранила будинок, знесла опорну стіну, ледь не вбила господаря і зупинилася перед подружнім ложем.
Смотрю, пыль летить, все те саме, він вискакує, виходимо на машина.
Водія фури зможуть на рік позбавити водійських прав, проте він провину заперечує і нарікає на слизьку трасу.
Лед, и ехал потихонечку, ну, вы же сами видите, какой затяжной как бы спуск. Просто машина стала неуправляемой.
Дорога й справді слизька. Комунальники, які мають її посипати, про цю трасу давно забули.
Коли пішли важкі, важковагові машини, які понад сорок тонн, і в нас в селі взагалі сталася така катастрофічна ситуація. Будинки руйнуються, дорога руйнується, і дані от випадки вже повторяються вже в четвертий раз.
От тільки постраждалим господарям все одно, хто винен, віддавати фуру вони відмовилися, адже її кабіна стала єдиною опорою для підтримки тепер вже всього будинку.
Если мы будем вытягивать этот данный автомобиль, может нарушиться балки данного дома. Есть два варианта. Или мы вытягиваем, падает, э, м, возможно, ситуация обрушения дома, или будем принимать какие-то другие меры.
У спальні подружжя вантажівка стояла цілий тиждень. Зрештою, після тривалих перемовин господар фури виплатив компенсацію шістдесят тисяч гривень і рятувальники приступили до роботи.
За допомогою автомобіля ЗІЛ витягли цю фуру з використанням лебідки, і господарі зробили роботи з укріплення стіни.
Тепер родина сподівається, укріплення витримає і будинок не рухне. Але поки не завершився ремонт, через шалену фуру жити змушені аж надто прозоро. У всіх на виду з дірою у стіні.